Хтось там заробляє, а через це все страждають наші діти, оскільки кінцевим споживачем є саме вони. Зараз вже другий місяць діти отримують в основному тільки тушонку, оселедець і сосиски.
Чому ви закуповуєте тушковану курячу по п'ятдесят п'ять гривень за банку, коли її ціна в інтернеті за три банки двадцять дві гривні?
І звідки ми знаємо, були ці скарги чи не було? До нас ніхто не звертався.
Курча у власному соку Лан Буковины. Здесь оптовая цена двадцать пять девяносто пять.
У лютому ви ще продавали по двадцять два п'ятдесят, да?
Ну, получается, что да.
Рада відповідна районна, обласна, то якої депутат являється пан Роман, вона це не в її межах компетенції.
Моя дитина прийшла з садочка, вона рвала цими сосисками, якими її годують в садочку.
Я виключаю можливості, тому що дитина отруїлася вдома, і їй стало погано, коли вона прийшла з садочка, не ївши нічого вдома.
Мова йде, щоб ви розуміли, орієнтовно за тридцять мільйонів гривень. Є купа контрольних органів. І ніхто це не робить, не контролює. Ніхто не покараний.